Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу розказати вам про те, що, знаєте, коли Ісус Христос був на землі, Він обрав собі дванадцять учеників. І Він з ними був дванадцять, ой, двадцять чотири на сім постійно. Він взяв за них відповідальність. Він вчив їх любити друг друга між собою, тому що, тому що є багато віруючих, дуже багато, да? Вони вроді би собираються, вроді би там щось ісповнюють, але діло в тому, що вони не виконують волю Божою. І Ісус Він сказав: любіть друг друга. І коли Ісус був на землі, Він показав свою любов, Він показав свою вірність перед Отцем Небесним. І Він заповідав їм, Він сказав, що любіть один одного, це заповідь моя, любіть один одного, як я полюбив вас. Немає більшої від тієї любові, коли хто покладе життя своє за друзів своїх. Ви друзі мої, якщо ви виконуєте все, що я заповідаю вам. Так що, якщо ми виконуємо волю Божю, перебуваємо в волі Божій, ми тоді друзі Ісусу Христу. Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить господар його. А я назвав вас друзями, бо сказав вам все, що чув від Отця мого. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш перебував, щоб чого тільки не попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Це заповідь вам, це заповідаю вам, любіть один одного. І знаєте, діло в тому, що Ісус Христос, Він пішов на хрест за свою церковь. Якщо ми приходимо в церковь, ми повинні помнити про жертву Ісуса Христа. Ми повинні виконувати волю Божю, тому що заплачена дуже висока ціна. А воля Божя – це бути учениками Ісуса Христа, ізучати Слово Божє і передавати його далі, тому що Ісус сказав, що ідіть і проповідуйте, ідіть просвіщайте кожну людину, щоб кожна людина вона могла пізнавати Слово Божє, тому що це є істина. І багато людей, вони не знають цієї істини. Дуже багато людей.
Чому? Тому що у них нема любові. І Ісус, Він казав, що ви узнаєте, що вони мої учні по любві. Вот, тому що учні Ісуса Христа, вони проповідують істину, вони беруть відповідальність за другу людину, вони переступають через свою душу, вони її просто, ця душа, вона помирає. Вот. Як помирає, к примеру, э, вот я, наприклад, не хочу ізучати Слово Божє, да, у мене там кіношка якась, наприклад, новості якісь там, чи піти десь погульбенити, да? Вот. А Ісус каже, переступи через свою душу, пропов... вивчай Слово Боже, попроповідуй, е- стань родиною Божою, вот, приведи людину в Дом Божий, щоб вона могла бути спасена, тому що, знаєте, собирається, є, є люди, які приходять в церкву і сидять годами і не каються. От іменно, що не каються. А ми можемо пізнавати Бога через, тільки через покаяння. Вот. І ми, наприклад, вот сто чоловік, да, і одна душа, от, які не кається, а одна душа, вона покаялася. І на небесах дуже радуються цій душі, цій людині, яка покаялася і яка прийняла Ісуса в своє серце, прийняла Його учення і пішла ісповнювати волю Божою. Тільки так ми можемо бути друзями Богу, друзями Ісусу Христу і дітьми Божими. І якщо я кажу, що е, Ісус мій Бог, але я нічого для цього не роблю, то який він мені Бог? Для мене, ну, він мене не знає. Він знає тільки тих, хто являється друзями Ісуса Христа. А друзі – це ученики. Тому я вас запрошую в нашу біблійну школу, в місію Слово Божє, ізучати разом Слово Божє, щоб ми ставали родиною Божою, щоб ми вчилися любити, тому що любов до ближнього має бути і любов, в першу чергу, любов до Бога і любов до ближнього. Тільки так ми можемо навчитися бути е, жертвенними в спілкуванні. Тільки так. Тому я вас запрошую, приєднуйтеся, будемо разом спілкуватися, вивчати Слово Божє. З радістю вам відповід... Ви мені напишіть, добре, я буду чекати. З миром Божим!